В період з 10 по 16 квітня на території обслуговування Новомосковського відділу поліції відбулися 67 кримінальних злочинів. В журнал єдиного обліку поліцією зареєстровано 400 заяв та повідомлень громадян про інші події. За цей тиждень було скоєно одне відкрите викрадення чужого майна в місті Новомосковськ. Виїздом на місце події злочин розкрито співробітниками сектору кримінальної поліції. 32 крадіжки особистого майна громадян, 7 з яких розкрито. Особи, які скоювали злочини, встановлені. На території Новомосковського району скоєно 13 крадіжок, з них з території дач – 3, з гаражів – 1, під час перебування в розважальному закладі – 1. На території міста Новомосковська – 19, з них з квартири – 1, з гаражів – 2, з автомобілів – 3. Також зареєстровано 5 фактів крадіжок кабелів, що належать ВАТ «Укртелеком». Одне зберігання наркотиків вже встановленим поліцією 36-річним жителем міста Новомосковська. За звітний період поліцейськими розкрито 19 скоєних минулого тижня злочинів, в тому числі 4, які були здійснені раніше протягом цього року, і один злочин минулих років. Всі були свідками того, як 18 квітня в Новомосковськ раптово повернулася зима. Стихія принесла місту чимало проблем – поламані дерева, проблеми з електроенергією та водопостачанням, а також холод в квартирах. Природно, різкий перепад температур може також позначитися і на врожаї та зробити непомірними майбутні ціни на овочі та фрукти. За словами експертів, озимі та ярові зернові культури не постраждають, так як вони здатні витримувати температуру до 7 градусів нижче нуля. У відносній безпеці залишаються яблуні, так як для їх цвітіння потрібні більш високі температури. Проте негода позначилася на плодових деревах, які вже зацвіли. Вишні, абрикоси та персики, які вже зацвіли або навіть зав'язалися, потрапили під вплив низьких температур. Вони дадуть менше врожаю, а деякі дерева, на жаль, і зовсім не принесуть плодів. Дніпропетровський обласний контактний центр за 5 років роботи опрацював близько 420 тисяч звернень. Щодня працівники приймають до 2,5 тисяч дзвінків. Про це повідомив перший заступник голови Дніпропетровської ОДА Олег Кужман перед початком круглого столу з нагоди п'ятиріччя кол-центру.
Головніше, як сьогодні влада чує громадян, громадські організації, які звертаються до влади. Тому найголовніше те, що сьогодні, звертаючись на гарячу лінію, і там працюють аналітичний центр, працюють люди з фаховою освітою, які дуже жорстко контролюється ситуація зворотнього зв'язку.
Головне – не примушувати громадян бігати по інстанціях та шукати правду в кабінетних квестах. Треба оперативно реагувати на звернення, переконаний Олег Кужман.
Найголовніше, що для людини, коли вона звернулася або по житловому комунальному господарству, господарства, або соціальної відповідальності, або охороні здоров'я, щоб вона отримала відповідь. Головне те, що і люди не бігають по різним інстанціям, люди не дзвонять на різні телефони, тому вони звернулись і отримали відповідь.
Один з напрямків роботи гарячої лінії – психологічна підтримка бійців АТО. Допомогу захисникам надають з 2015 року. За цей час професійні психологи вже прийняли близько 3000 дзвінків.
З 3000 дзвінків майже усі дзвінки відпрацьовані і налажена комунікація з усіма департаментами, які роблять у Дніпропетровській обласній адміністрації.
Має досвід спілкування з гарячою лінією дніпрянка Тетяна Костьолова. Вона розповіла, до кол-центру звернулася, коли на газорозподільний пункт впало дерево. Небезпечну проблему вирішили оперативно.
Я обращаюсь, да, в центр контактный, так сказать, по контактному телефону, и ни разу я не получала ответа «нет». На той неделе у нас упало дерево на ГРП, газораспределительный пункт. 3 дня они приехали. Приехала огромная бригада, огромные эти машины, вот, тяжелая техника, и газовое хозяйство откликнулось, приехало. Так что, как вам сказать, стучитесь, и вам откроют.
Обласний контакт-центр працює з 2012 року. Згодом до нього приєдналися гаряча лінія голови облдержадміністрації, лінія психологічної підтримки учасників АТО та членів їх сімей. Найчастіше мешканці області звертаються з питань комунального господарства, соціального захисту, благоустрою та будівництва. Звертатися до контактного центру можна за телефоном 0800 505 600, на веб-портал, адресу якого ви зараз бачите на своїх телеекранах, або ж за допомогою мобільного додатку. Про події на сході країни дізнавайтеся від речника АТО Ярослава Чепурного.
Незважаючи на режим тиші, російсько-окупаційні підрозділи не припиняють збройних провокацій проти сил антитерористичної операції. За минулу добу зафіксовано 18 обстрілів позицій Збройних сил України. На Приморському напрямку по захисниках Красногорівки ворог гатив з мінометів калібру 82 мм. Морських піхотинців у районі Водяного обстрілював з озброєння бойової машини піхоти, протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів, а поблизу Павлополя з автоматичних гранатометів. По оборонцях Широкиного противник застосував озброєння бойової машини піхоти. Опорні пункти поблизу Лебединського, Талаківки та Гнутового обстрілював зі стрілецької зброї.
На Донецькому напрямку по позиціях у районі Кам'янки та Авдіївки ворог вів вогонь з гранатометів різних систем та кулеметів великих калібрів. Гранатомети та стрілецьку зброю застосував по захисниках Луганського та Верхньоторецького. На Луганському напрямку з великокаліберних кулеметів були обстріляні захисники Кримського. Незважаючи на збройні провокації підрозділів російсько-окупаційних військ, українські захисники суворо дотримувалися режиму тиші і вогонь у відповідь не відкривали. За минулу добу одного українського воїна було поранено.
Зовсім скоро проіндексують соціальні стандарти. Відповідно до закону, мінімальна пенсія, зарплатня і прожитковий мінімум повинні рости як мінімум на рівень інфляції. Мінімальну зарплату в цьому році піднімати більше не будуть. В той же час пенсії, прив'язані до прожиткового мінімуму, виплати перерахують 1 травня. Перерахують допомогу по втраті годувальника та допомогу малозабезпеченим сім'ям. У разі смерті одного з батьків одинока мати або ж батько мають право на щомісячну пенсію на дитину до 18 років, для студентів до 23 років. Розмір цієї пенсії залежить від прожиткового мінімуму і доходу сім'ї. Так, від прожиткового мінімуму на дитину забирають середньомісячний дохід сім'ї на одну людину. Різницю одинокому батьку виплачують щомісяця. В травні повинні перерахувати і пенсії. Зараз наші пенсіонери отримають не менше 1247 гривень. В травні пенсії піднімуть до 1312 гривень. При розрахунку субсидій в соціальній службі розраховують обов'язковий платіж для сім'ї. Незалежно від того, скільки використовували ресурсів в межах соціальної норми, платити доведеться фіксовану суму щомісяця. Дохід на одного члена сім'ї ділять на базовий коефіцієнт 2 і прожитковий мінімум отриману суму множать на 15%. При цьому розмір субсидій для сімей з безробітними скоротиться. Щоб добробут українців повернувся хоча б на рівень 2014 року, пояснюють економісти, при сучасних цінах пенсія повинна бути не менше 1800 гривень. Так, з 2014 року ціни виросли як мінімум на 80%, а соціальні стандарти – лише на 31%. На цьому всі новини. За мить про погоду дізнавайтеся від моєї колеги Марини Мовчан. Я ж з вами поки що прощаюся. В студії була Ангеліна Пересєдова. На все добре та не перемикайте.